Більш того, для нас це є завдання, оскільки ми найближчі, на жаль, да, сьогодні Україна платить щоденно кров'ю своїх громадян за свободу і за мир в наших державах-партнерах, які нас підтримують, так, але наша ціна набагато, набагато вища і немає виміру грошового, да, тобто всі видатки, всі втрати там міст зруйнованих, квартир, це сумно, але це не людське життя, які не повернеш. Так от, наше завдання пояснювати, що не хочеться цитувати головного воєнного злочинця і терориста в світі, але в даному випадку це здається доречним: нравиться, не нравиться, імперія розвалиться. Да? Тому це не питання, хоче Захід, умовний Захід, да, якого насправді немає, неважливо, там хоче голова Держдепартаменту Сполучених Штатів чи там президент Франції, щоб Росія існувала, не хоче, її не буде. Так само, як можна і було з Радянським Союзом, коли за три тижні до проголошення акту відновлення, по суті, да, але, на жаль, де юре проголошення незалежності української держави, президент Сполучених Штатів розповідав в українському парламенті, що вам не треба ніяка Україна. Ну ось класно, Горбачов, Радянський Союз, мір, дружба, жвачка, нова е, конфедерація чи федерація, вам не потрібна незалежність. Цю промову, до речі, відому тепер як е, Київ Chicken Speech, йому писала Кондоліза Райс, та, яка потім буде визначати багато в чому політику Сполучених Штатів і через дії котрої, в тому числі, ми зараз маємо ту війну, яка є в Україні. Відповідно, Росія приречена. Так само, як була приречена, наприклад, Югославія або Османська імперія. І питання стоїть в тому, що або в цей процес можна включитися зараз, щоб максимально зробити його конструктивним, направити в цивілізоване русло, да, щоб було вирішено завчасно питання кордонів, питання ядерної зброї, питання репарацій, всі інші аспекти. І демонтаж Російської Федерації – це win-win, це насправді глобальний бенефіт. Найкраще, що відбудеться світом в цьому сторіччі, це демонтаж Російської Федерації. Так само, як для всього вільного світу став плюсом демонтаж Радянського Союзу. Від того виграли, починаючи від Берліна, да, місто, яке об'єдналося, як і вся Німеччина, закінчуючи Монголією, котра з де юре незалежної країни тільки в дев'яносто другому році, по суті, набула власного насправді суверенітету з тим моментом, коли Радянський Союз перестав існувати. Відповідно, потрібно в кожній країні їхати, спілкуватися з її дипломатами, політиками, стейкхолдерами, лідерами думок, так званими opinion лідерами, decision-makers, пояснити, що це не тільки інтерес України, не тільки інтерес Латвії, не тільки інтерес е, Суомі, але це інтерес Британії, Німеччини, е, Франції, Америки, Канади, тому що замість того, щоб ваші хлопці з Аризони чи з е, Британії через три роки гинули десь під Каунасом чи е, Тампере, воюючи з Російською Федерацією, або гроші платників податків витрачались на і десять років на воєнну допомогу Україні, зараз це питання можна вирішити набагато швидше, дешевше, ще отримати купу-купу переваг для кожної з ваших країн.
Відповідно, цей процес, ця крига скресла, вона рухається, але вона досі рухається повільно. Тому, звісно, завдання для кожного з нас є е, приводити до тями е, наших партнерів, да, збільшувати кількість тих політиків, які свідомо і е, реально дивляться на ситуацію. І насправді е, є країни, в яких цей процес швидший, ніж в інших. Тут я можу виділити Японію, наприклад, і це трохи дивно, але це Італія, незважаючи на значну кількість агентури і русофілії, які є в Італії, уряд, який зараз є керівництво країни, досить раціонально сприймає Російську Федерацію, зокрема і, що повертаючись до нашої попередньої розмови щодо впливу Росії на міграційну кризу в Італії. Вони розуміють, що це джерело цієї проблеми знаходиться не так в Лівії, як в Кремлі.
До речі, Італія взагалі прекрасний приклад того, що іноді й праві можуть бути класними. Бо коли пані Мелоні приходила до влади, були дуже величезні побоювання, що її однопартійці будуть розвалювати Європейський Союз, будуть вимагати виходу Італії з Є С і все таке інше. І взагалі вони теж вважалися близькими до Російської Федерації. Але виявилось не так. Було б гарно, якби так бувало частіше.